Розглянемо системи сонцезахисту для мансардних вікон, які представлені в салоні Каромполь. Нагадаю, що дахові вікна відрізняються від стандартних вертикальних своєю конструкцією, яка адаптована до похилого положення. Тому для таких вікон існують спеціальні системи сонцезахисту. Мансарда Люкс – алюмінієва коробна система з напрямними, які тримають тканину, щоб вона не провисала. Особливістю даного рішення є те, що ролета має пружинний механізм, тобто вона підіймається не ланцюжком, як ми звикли, а за допомогою ручки на нижній балці. Для того, щоб була можливість зафіксувати ролету в потрібному положенні, в системі використовуються гальмівні механізми, вони знаходяться з тильної сторони нижньої балки. За рахунок розташування під певним кутом вони зачіпаються за виступи в напрямних і таким чином утримують тканину. Мансарда Люкс точно може бути встановлена на такі вікна, як Velux, Fakro, Roto, Окпол. Що стосується вікон інших виробників, треба розглядати кожен випадок індивідуально. Які тканини можна використати в даній системі сонцезахисту? Одразу хочу сказати, що матеріали для рулонних штор категорії Blackout не можна. Чому? Тому що вони мають гумову основу, яка при нагріванні за рахунок положення під нахилом провисає і тканина може випадати з напрямних. Всі інші матеріали, які призначені для ролетних систем, допустимі. Якщо ви хочете забезпечити максимальне затемнення в приміщенні, можна дивитися в бік темних тканин, які поглинають більше світла, але з напиленням, яке зменшує теплопередачу. Що по кольорам системи? В стандартній комплектації елементи конструкції можуть бути в кольорі білий, металік, світла або трохи темніша сосна. Враховуючи те, що мансардні вікна знаходяться під верхом, ми додатково комплектуємо замовлення грифом управління. Це металева трубка з ухватом, який повторює форму ручки, яка розташована на нижній балці ролета. Також управління може бути автоматичним.
Як міряти вікно для замовлення даної системи? Це залежить від типу віконної конструкції. Якщо ви хочете зорієнтуватися по вартості, ви можете зробити замір по склу. При зверненні в салон Каромполь ви отримаєте детальну інструкцію по заміру, враховуючи виробника саме вашого вікна. Plisse M. З назви зрозуміло, що за основу тут взята штора плісе, але доповнена напрямними, задача яких підтримувати тканину, щоб не було провисання. Система складається з алюмінієвих профілів зверху і знизу, між якими розташоване гофроване полотно. Дане рішення має декілька переваг. По-перше, тканину можна підняти не тільки знизу вверх, а й приспустити зверху вниз. Це забезпечує більшу варіативність і можливість створити комфортні умови з урахуванням розташування сонця по відношенню до вікна. По-друге, тут вже можна використовувати тканини категорії Blackout. Все через те, що в шторах плісе для забезпечення максимального затемнення використовується не гумова основа, а фольгований шар зсередини або подвійний шар тканини. Вони легші по вазі, зберігають стійкість до деформації і навіть при нагріванні немає ризику, що полотно випадатиме з напрямних. Що стосується тканин, на каналі є детальне відео про штори плісе, в якому можна побачити асортимент матеріалів і дізнатися про особливості догляду за ними. По-третє, можливість використання системи Plisse M не залежить від типу вікна. Особлива форма напрямних дозволяє змонтувати їх на будь-яку мансарду. Управління даною системою сонцезахисту можливо тільки ручним способом, за допомогою грифа з ухватом на шарнірі. Елементи конструкції доступні в кольорах білий, кремовий, металік, чорний або в ламінації сосна. Якщо вам сподобалось саме це рішення, замір вікна проводиться по зовнішньому світловому отвору. Тобто, якщо у вас вікно розгорнутого типу, міряти треба отвір по дерев'яним елементам. Більш детальну інформацію ви можете отримати, звернувшись в салон Каромполь. Plisse Lux – натяжна прямокутна система для похилих мансардних вікон, скляних стель, а також стельових вікон. Її особливість в тому, що вона повністю автоматична, тобто ручного способу управління не передбачено. Для того, щоб полотно не провисало, фіксується верхній і нижній профіля. По контуру робиться трос, а рухається тільки середній профіль. Для таких систем рекомендується використовувати двошарові тканини категорії Honeycomb. Про них я розповідаю у відео про штори плісе, тому що в одношарових буде проглядатися велика кількість технологічних отворів.
Кольори системи Plisse Lux в стандартній комплектації такі: білий, металік або коричневий. За необхідності можливе фарбування по палітрі RAL, але візьміть до уваги, що пластикові елементи залишаться в стандартному кольорі – білий, коричневий або сірий. Ми з вами познайомились з актуальними рішеннями для захисту від сонця на мансардні вікна. Впевнена, ця інформація була для вас корисною і максимально зрозумілою. Якщо ви шукаєте якісні системи сонцезахисту, то ви сміливо можете звертатися в салон Каромполь. З нами можна працювати як в офлайн режимі, завітавши в салон в місті Івано-Франківськ, так і обрати онлайн формат. Всім дякую за увагу! До наступних цікавих відео на тему сонцезахист.